Інколи кажуть, що на війні немає атеїстів.
Багато наших захисників і захисниць використовують символічний захист для себе.
Краще зробити хоча б щось, щоб точно помогло.
Зараз волонтери привозять нашим хлопцям е, такі стрічки на руку і масово роздають як те, що їх захищає.
Хай буде, зайвим не буде.
В кишеньці біля серця носочки своєї дитини.
Ти розумієш, заради чого ти тоді воюєш, що ось якраз твоє майбутнє, яке тебе чекає вдома.
Досить часто хлопці форму затирають до дір, та, яка, за їхнім розумінням, є щасливою. На якісь такі складні завдання саме її одягають.
Мати віддала, наприклад, своїм синам рідну землю, і всі сини вернулися додому живими.
Привіт, я Анна Ніколаєва.
Привіт, я Дар'я Анцибор, і нам дуже пороблено з сусідом.
На жаль, і за останні роки, коли наші хлопці спочатку були багато на сході країни, і не тільки хлопці, і дівчата. І зараз, з початком Великої війни, ти знаєш, я все більше почала чути, що нова реальність, вона теж обростає символізмом. І багато наших захисників і захисниць використовують символічний захист для себе.
Так, тут дійсно, коли ти знаходишся на межі, буквально, і життя, і смерті. І мені здається, що ну, це абсолютно таке природньо. Ми вже говорили про психологічний захист, про такі терапевтичні дії, які ти робиш, що краще зробити хоча б щось, щоб точно помогло. І тут в контексті цього не можна не згадати про Сергія Липка і його дуже прикольний стендап, коли він якраз цю тему обіграв і розказував про... У нього був класний дуже жарт про те, як, типу, ти починаєш після першого ж якогось прильоту, та, серйозного обстрілу, ти такий, яй-яй-яй, що у нас там кропива, да, що там хто казав, типу, що ти починаєш, хочеш, не хочеш, це не те, що ти в це віриш чи не віриш, а тут, типу, да, з розряду, а ось, а ось це такий, це поможе, раптом це поможе, хай, хай буде, зайвим не буде.
Коли ми тільки поїхали на Донбас, один мій знайомий казав: в мене є ворожка знайома. Ну, ти, каже, як вообще, віриш в це? Я кажу, чувак, звісно, ні. Він каже, ну ти можеш не вірити, але я б на твоєму місці кропиви нарвав, під п'ятки поклав собі і по чесночині в кожну кишеню. І я такий, да-да, на все добре. Перший обстріл, я шукаю. Бо мені не важко, розумієте, та хай буде, ну. А.
Інколи кажуть, що на війні немає атеїстів, хоча е, самі хлопці і дівчата часто кажуть, що ні, все одно вони є, але тут е, все одно цікаво фіксувати, в які моменти, якісь такі особливо критичні, що все одно ти відчуваєш потребу е, якось себе е, захистити. І, але якщо відчуваєш не ти, то явно твої рідні, близькі, які теж хочуть щось передати якимось чином, щоб мати оцей дійсно відчуття, що щось додатково ще оберігає.
Я опитала кілька людей, які воюють зараз, і я від них почула багато різної інформації. Наприклад, мене дуже вразило те, що волонтери привозять обереги, які наділяють цією функцією обереговою для захисту. Ще з чотирнадцятого року це досить багато, як мені пояснили, благодійних організацій, часто християнських організацій, це протестантські, православні, католицькі. Вони привозили іконки з образом Богородиці, такі срібні. Хлопці також згадували білі хрестики протестантські, які теж приносили, роздавали військовим саме. І те, що мене дуже здивувало, що зараз волонтери привозять нашим хлопцям такі стрічки на руку зелено-червоні і масово роздають як те, що їх захищає. Я намагалася зрозуміти, чому саме зелено-червоний, але, на жаль, відповіді поки що я не знайшла.
Якщо ви знаєте, можливо, напишіть тоді десь на десь в коментарях, що, можливо, бо я насправді не чула про цю практику, я не знаю.
Я теж. Те, що мене теж здивувало, це те, що наші захисники, часто вирушаючи на лінію фронту в небезпечні місця, вони з собою зберігають те, що їх конкретно оберігає і гріє їхню душу, це якісь зображення фотографій їхніх рідних, дітей, малюнки, які наші діти малюють в школі і їм передають часто. І хлопці, якщо вони дислокуються в якійсь хаті, вони часто розвішують ці малюнки на своїх позиціях або ось там в хаті, де вони зараз знаходяться. Друзі, підписуйтеся на наш канал, допомагайте і підтримуйте нас на Патреоні. Також ми зробили банку моно, в яку ви теж можете допомагати, щоб ми мали більше мотивації знімати класні випуски для вас і далі досліджувати нашу прекрасну українську культуру.
Задонатили нам на наступні відео? Дякую, а тепер продовжуємо з цим.
І також, що мене вразило, пояснив один військовий, що він бачив у якогось голо... їхнього командувача або командира, такий серйозний, брутальний дядько, який керує е, іншими хлопцями, і він носить в кишенці біля серця носочки своєї дитини. Це так мило, і наскільки це класно, і він вірить, що це його оберігає, щось таке рідне біля свого серця.
Mm. Ну, і це дійсно те, що і тримає, тому що ти розумієш, заради чого ти тоді воюєш, що ось якраз твоє майбутнє, яке тебе чекає вдома. І це... Мені здається, що дуже важливо ще згадати ці контексти попередніх воєн, наприклад, Другої світової чи Першої світової, тому що теж були практики, звичайно, і тоді. І, та й солдатчина взагалі, та, коли особливо У ці часи там царської імперії, якщо ми згадаємо ці, коли солдати могли йти там на двадцять п'ять років на службу, то тут взагалі. І мені здається, дуже в цьому контексті яскравий приклад – це ця земля, та, яку віддає мати. Я навіть пам'ятаю, що в багатьох музеях навіть досі, якщо ти теж в музеї Другої світової війни, то досить часто можна побачити там, як серед експонатів, що там будуть такі мішечки з землею зав'язані, і історія там буде про те, що, скоріш за все, це мати віддала, наприклад, своїм синам рідну землю, ну там з їхньої там обійстя, наприклад, вона її якось замовила, і всі сини вернулися додому живими. І от оця історія з рідною землею, вона, в принципі, і зараз відтворюється, але, звичайно, не настільки масштабно, але мені, я теж, коли писала про це в себе в Телеграмі, питала, то дехто теж говорив, що все що жалкує, що землю не взяв, наприклад. Треба все-таки, коли вернусь, наступний раз взяти, наприклад. Ну, і що є якесь оце дійсно відчуття тоді зв'язку особливого, і дійсно воно більше допомагає триматися. І я пам'ятаю, що колись ще в школі, коли ми ходили, то теж було... Я була, наприклад, в другому чи третьому класі, я дуже добре запам'ятала цю історію про маму, в якої було десять синів, і всі вернулися, тому що вона всім зав'язала такі... Ну і так, і це от пояснення саме було, що це завдяки цій землі. І е, які ти ще, може, пам'ятаєш саме традиційні історії, от як допомогти вернутися, так би мовити?
А те, що я записувала на Поліссі, це коли проводжали в армію солдата, то брали його шапку, клали біля ікон, потім ніби віддавали, а потім знову клали в той час на молю.
Тобто на, на покуті лишається його шапка, і весь цей час, поки він десь, шапка оберігає, оберігається іконами, виходить.
Шапка там лежить.
І шапка як субститут людини, та? Тобто замість...
Так, тобто вона як його продовження або, ну, безпосередня частина його.
Та, і тоді вертаєшся і вже забираєш тоді, та? Клас. Ще я пам'ятаю, ти дуже багато розпитувала завжди про придорожні хрести.
Ось, до речі, дякую, що ти нагадала, коли проводжали в армію, коли були проводи, то на Поліссі є таке поняття, як обрікатися, об, е, обрічний рушник або обрічний хрест. Придорожні хрести, їх часто називають фігурами, фігура, і тому що на ньому фігура зображення Ісуса Христа часто. І коли йде, проводжають в армію, я не знаю, як зараз, мені ніхто ще не, не сказав цієї інформації, то обов'язково солдат, призовник, він проходить, він вклоняється, ніби щоб повернутися, бо це як частина села, частина його культури. Він зав'язує на нього рушник, ніби обрікається, обіцяє повернутися. Тому це такий теж символічний ритуал, коли ти зав'язуєш частину з обіцянкою, що ти сюди ж повернешся, залишаєш щось на цьому місці, яке асоціюється з твоїм населеним пунктом.
Ну, я ще, до речі, теж хотіла сказати, що зараз я від багатьох чую, ну, дружин, наприклад, та, які чекають своїх е, чоловіків, що вони е, самі відчували потребу теж, наприклад, дати якийсь чи хрестик, чи якийсь просто амулет, ну, якесь щось, що теж, ну, от мені декілька людей писало, що вони відчували от саму внутрішню потребу і таким чином додатково цей зв'язок якийсь відчути з людиною. І дійсно тут теж момент, що ти бачиш цей рушник, та, наприклад, це твого сина рушник, та, і ти таке, ага, ну, типу, це нагадування із селу, мені здається, що ця людина є, ви її маєте чекати, і йому, що в тебе це, ну, та, як ниточка, яка зв'язує символічно громаду і родину, і саму людину, яка зараз десь там.
Так, яка пов'язує. Але ти знаєш, ти сказала про амулети якісь і обереги. Ну, мені здається, що зараз настільки багато різних індивідуальних інтерпретацій, що ось е, я з того, що я записала, мені один розвідник розповів, що в нього є амулет, який подарувала дружина, і він постійно носить біля серця. І коли є такі ситуації надзвичайно складні, небезпечні, то він намагається якраз його тримати в руці або на нього дивитися, і він розуміє, що все добре, що можна йти далі, що далі можна продовжувати.
Як заземлення таке, та, теж утримати увагу.
Так, оце як його такий зв'язок з його сім'єю і зв'язок з його коханою дружиною.
Я згадала, що ну, навіть Сергій Липкора теж він розказував про кропиву, яку кладуть в е, чоботи, <laughs> в берці, і таким чином начебто теж допом- додатково собі убезпечують якийсь захист. І е, ну, кропива, та, дійсно, вона має таку оберегову, е, оберегову наповненість, напевно, да, в традиційній культурі. І таке е, не зовсім наше, не зовсім, та, такий, вона росте на таких просторах, які не зовсім людські, але ще начебто наближені до людського, але вже все-таки
І через її цю пекучість вона ще має цю функцію, силу свою.
та, та, що й нею могли бити, так. Ну, тут цікаво дуже, що кропива зараз, судячи з того, що навіть стендапери описують, вона десь там активно фігурує. І, е, можливо, ти чула якісь е, теж такі прикмети, якісь приблизні, що може робити або не робити для того, щоб убезпечити себе, наприклад, в окопах там.
З того, з того, що я записала від хлопців, і з тим, що вони зі мною поділилися, то це, що, наприклад, той одяг, який вже вони одягали ту форму на якесь завдання, і завдання пройшло добре, або наступ пройшов добре, то вони намагаються його запам'ятати і з ним йти в наступне. І досить часто хлопці форму затирають до дір, та, яка, за їхнім розумінням, є щасливою, успішною. І тому її там і не перуть часто, і все, і на якісь такі складні завдання саме її одягають.
Ну, до речі, з одягом взагалі тут дійсно якесь, можна говорити про певні таке магічне усвідомлення і субститут людини, тому що я зустрічала такі згадки, зокрема, от у мене деякі люди в Телеграмі писали про те, що ем, Жінка, яка втратила, наприклад, свого чоловіка, вона відчувала велику потребу взяти, знайти його форму і спалити її. Це просто якась потреба додатково попрощатись. Тут дуже цікаво, що це отаке, да, отаке прям closure, да, коли ти хочеш остаточно відпустити, та, людину і в такому випадку прощаєшся через одяг воєнних.
Ні, це такий символізм переходить на форму, саме тілесний.
Угу.
І коли ми вже почали говорити про форму, мені здається, всіх досить розчулила, зачепила це дарування шеврона Аліною да Вінчі, президенту. Я коли говорила з військовими, запитуючи, яка є символіка шеврону, тобто, в принципі, їй дуже багато, не, скажімо, масово.
Мені здається, від, напевно, залежить від підрозділу, чи залежить від того, дійсно, що за... Ну, звичайно, твоє буде найкраще, мені здається. Це ж очевидно, що твій, твій батальйон буде тобі...
Так. Як мені говорили, що Золотий лев – це львівський такий символ, і, але хлопці намагаються не кічитися. Ну, очевидно, що розвідники шевронів жодних не мають, хіба він скаже, на парадній формі на перемогу ми одягнемо. Але дарувати це як якась вища честь для тих, кому це потрібно. Але так само мені хлопці говорили, що ті шеврони, які просто так взяли, понаштамповували, це типу така попсова культура самі, тобто ми їх взагалі не визнаємо і не розуміємо, чому їх так штампують і чому їх всі хочуть мати.
Ну, мені, до речі, теж один військовий, якому ми, чиєму батальйону ми збирали, там, допомагали е, з амуніцією, потім з машиною, то він мені прислав все-таки теж один свій шеврон і написав мені, що це спеціально для мене, і потім вже пояснював, що він пройшов Соледар з ним. Ну, для нього це, я розумію, я, ну, ми всі розуміємо, що таке Соледар, і типу, тобто це такий контекст дуже особливого зв'язку і подяки, типу, ну, от в моєму випадку, ну, тобто це більше, ніж просто, да? Тобто для нас це навантаження є символічне. Так само, як з шевроном, звичайно, да Вінчі, це, очевидно, дуже сильне навантаження, це дуже сильна така пам'ятна історія. Тобто весь час, коли ти будеш бачити цей шеврон, ти не можеш не згадати всієї цієї історії.
І не думати про це і про нього.
Так, тому і про відповідальність нашу, що ми маємо робити далі, і це дуже важливо. Звичайно, що е, ми, як люди, які не воюємо, ми не можемо бачити цих контекстів, і мені здається, що тут уже нам треба дочекатися перемоги, і пізніше вже ті, хто воювали, скоріш за все, зможуть описати свій досвід, зокрема і оцей теж. Напевно, що зараз дуже багато і науковців теж є, наприклад, Мирослав Борисенко зараз воює, я думаю, що...
Так, так. Він пише з окопів.
Так, і він не єдиний такий. Я думаю, що науковці, які мають оцей Інструментарій, вони пізніше зможуть теж поділитися своїми враженням про те, як вони е, переживали цей досвід, але наразі, ну, наприклад, дехто пише про те, що є певні нюанси стосовно, ну, наприклад, не рити окопи біля цвинтаря, та, тому що все одно відчувається оце.
Ну, яма, яма, слухай.
Все одно відчувається та, цей контекст. З іншого боку, один мій підписник мені писав, що з одного боку, начебто і не рити, а з іншого боку, каже, в мене якраз перший же мій в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році бій, власне, був на цвинтарі, і йому відчувалось навпаки, певне, в цьому, окрім того, що символічності, то ще й якийсь, якась додаткова сила. А ще важливо згадати про тих, хто вже загинув в боях, що деякі військові кажуть, що а, є такий, ну, якби, наприклад, що не можна е, тіло покійника класти десь поруч з бліндажем, тому що туди щось, ну, туди, туди прилетить, і начебто це він, ну, якби він злиться, що його так поклали.
Угу.
І стараються, ну, типу, до евакуації тіла все-таки класти його десь в інакше місце. Але, знову ж таки, можливо, це просто можна пояснити тим, що, не знаю, дрон побачив, ну, там щось таке, да, типу, можна якось, скоріше за все, це пояснити якимось іншими причинами, але що хлопці для себе могли пояснювати це таким чином, начебто, що це покійник незадоволений тим, як з ним, з його тілом зараз поводяться.
Так, і на, ти знаєш, на жаль, у нас зараз розвинувся ще один пласт культури, який ми не хотіли, який ми не прогнозували, і пласт е, духовних вірувань і, в принципі, вірувань, над якими ми ще будемо працювати. Але ти знаєш, я для себе зрозуміла, що я не готова зараз проводити інтерв'ю з людьми, які втратили рідних на війні, бо це надзвичайно глибока травма. Не, цей досвід треба пережити, це горе треба відпустити і прожити. І лише тоді можна буде говорити.
Ну і, до речі, теж стосовно цих різних моментів не так з похованнями чи померлими, загиблими, а з просто тим, як себе оберегти, то я знаю, що у аеророзвідки в них дуже багато різних таких приколюшек, які часто, звісно, пов'язані з погодними умовами, але інколи вони просто... Це як з розряду, як в нас і раніше було у льотчиків чи моряків, да, які не кажуть крайні, і кажуть крайній, а не останній.
До літака в нас відношення як до живого створіння. Не казати там слова брані, намагатись. Перед виконанням вильоту льотчик починає е, вирулювати, виконує зліт, викладають його позивний з сигарет на столі. Виклали позивний, наприклад, там чотириста тридцять перший, виклали сигарет, і всі підходять, беруть сигарети і курять, поки він літає. Типа, нервують.
До речі, тут всі так, ніхто не говорить е, крайній е, Останній бій чи останній раз, тобто ті, лише крайній.
Тобто ці от мов... забобони на рівні мови, вони зберігаються, правда? І...
Та, але знаєш, що ще цікаве мені хлопці розповіли, до речі, я згадала, про те, що військові лікарі, вони не говорять добраніч, тому що, або вони не хочуть чути, що буде добра ніч, тому що сто відсотків буде пекельна ніч.
Зурочиш, зурочиш.
Тобто так, тому ніколи і не прощаються. Конкретно наголошують, що ми не прощаємося. І це теж такий глибокий символізм в цих словах. Не говорити на добраніч, не говорити про... прощаюся, бо ти не прощаєшся, і не говорити останній.
І також я знаю, що є забобони стосовно фотографій, та не фотографуватися, наприклад, перед боєм. Або так само у льотчиків, до речі, і ну, взагалі от у, у цивільній авіації це теж поширено, щоб не фоткатися перед відльотом. Ну і мені, наприклад, розказувала одна респондентка, яка працює з льотчиками, що у них така ходила, ходила чутка, що оцей МАУ літак, який збили тоді в Ірані, що вони типу перед тим сфотографувалися, і вони так, знаєш, ці дві події ставили одне з одним.
Ой-ой.
Да. І начебто, якщо то та забобонність стосовно фотографій, вона дуже багатьох присутня, що не фотографуються, наприклад, всі разом, або фотографується тільки один зі зброєю, наприклад. Ну таке, там вже у всіх варіації йдуть, але от з фотками це поширено дуже.
Тому тема цікава для дослідження. Ми всім хлопцям бажаємо повернутися додому за будь-яких обставин, щоб вони залишали або не залишали, щоб вони вірили або щоб вони не вірили. З живими, здоровими і щоб перемога була сто відсотків за нами.
Так, найменшими втратами і найскоріше.
Так. Залишаємося на зв'язку.
І донатьте у всі можливі фонди щодня, <laughs> якщо є змога. І та, підтримуйте, як тільки можете, тому що від цього напряму залежить, як швидко і, як, і наскільки цілими всі повернуться.
І якщо ви сьогодні ще не задонатили, то це знак.